Україна належить компанії BlackRock. Далі. Україна належить тепер майже повністю компанії BlackRock. Ну, основна частина. Чому так? Пам'ятаєте, раніше було дуже багато відосів, знімали в Тіктокі, що оце продали BlackRock, цю землю, оцей завод, туди-сюди, американським інвесторам. А американські інвестора всюди у них є, BlackRock всюди має частку, майже в усіх компаніях, основну. І він з'являється якби ключовим директором майже в усіх компаніях і керує майже ними всіма. Загалом, в принципі, і Україною також буде частково керувати. Якщо ми хочемо мирне небо, якщо ми хочемо жити спокійно, якщо ми хочемо бути захищені, в тому числі від наших олігархів і оцих всіх схем, нам потрібні закордонні компанії і інвестиції. Тому в даному випадку можемо порадуватися тільки словам компанії, представника компанії BlackRock, який офіційно заявив, що буде намагатися створювати максимальну кількість робочих місць для того, щоб українці, які зараз за кордоном, повертаючись в Україну, могли знайти собі роботу достойну, з гідною оплатнею. Ну, дай Боже, щоб було так, друзі. Хто його знає, що ще гірше. Наші олігархи, які типу кажуть, вроде бы українці все ваше, но <laughs> ваше нічого не ваше, а наше, причому в Ізраїль, з Ізраїля це кажуть. Або ж закордонні інвестори по типу BlackRock, такі глобалісти, я хз, що із двох зол лучше. Пишіть, що ви про це думаєте.